Божі матері ці, ну прям вишукані. Це письмо по склу з каміннями Сваровскі в дерев'яних рамах. Ну, просто шикарніша робота. Ви тільки подивіться на це виконання. І другий варіант. Ікони. Вау, просто вау. Так що, якщо ви хочете а, замовити ексклюзивні подарунки для себе чи для храму, можливо, а, вони виконані в єдиному екземплярі. Ця техніка доволі рідкісна і мало хто використовує. Наскільки мені відомо, в Україні єдиний майстер, який з нами співпрацює. У нас є великий вибір таких ікон письмо по склу. Я вам показував такі най- найвишуканіші. Звертайтеся, ми з радістю підберемо, якщо потрібно, і доставимо новою поштою, Укрпоштою, без проблем.